А як вагу зменшити?
Так це тренажер не для рук. Все окей?
Да-да-да, все ок.
Все добре?
Да-да-да, все нормально, дякую.
А от оце майже правильно.
Да, я знаю. Це для двох чи що? А немає тут в пази ставати?
Ні, мабуть, я не знаю. А,
Я так і думав, все добре. А як цим займатися?
це не тренажер.
Та я знав. Це ж цей. Еспандер. Ого, кулак накачав. Ах. Треба ще трошки.
Так треба плавати в басейні. Може, вам все ж таки треба допомогти?
Та блін, послухайте, ну я взяв вас на один день, щоб спробувати все. У вас так багато всього, що я не знаю, як цим користуватись. Я хотів ще на йогу для вагітних, можна?
Та можна, у нас ще банька є.
Серйозно, де?
Ну от.
Так, а що ми, ходімо?
Ходімо.
А, а як?